Пане Єгоре, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтеся до розмови зараз.
Всім бажаю здоров'я.
Пане Єгоре, в останній час так ви берете участь у боях довкола Авдіївки, знаю, керуєте дроном, бачите з неба все, що відбувається там. Яка зараз ситуація довкола Авдіївки? Наскільки напружена зараз ситуація і бойові дії?
Ну, станом на зараз, принаймні на сьогоднішній день, відносно була тиша. Сьогодні навіть можна сказати, що був певний день тиші, рух техніки був максимально обмежений. А ось і що стосується артилерійських обстрілів, вони були ну, не такими значними, не такими масивними, як зазвичай. Але відверто скажу, що нас це зовсім не тішить, тому що і піхоту це не тішить, тому що всі розуміють, що ну, йде перегрупування ворога, а ось і тиша зазвичай означає, що ворог перегруповується і готується до нових наступальних е, дій. Тому от ми працювали дронами камікадзе. Серед наших цілей, як правило, була неброньована техніка, автівки окупантів і так далі, але зазвичай по трасам, наприклад, там, які окупованих міст, предмість перед Авдіївкою, зазвичай рух техніки постійний. Тобто ти підіймаєш дрон і бачиш обов'язково і танки, і Б М П, і сонцепьоки, і так далі. Тому станом на сьогодні була певно, певним чином тиша, але це не говорить про те, що завтра і післязавтра вона збережеться.
Пане Єгоре, рік тому було дуже багато оптимізму, пов'язаної, власне, зі звільненням Херсона. Цьогорічний наступ іде повільніше, ніж багато хто сподівався. Є замінування, недостатні темпи західної допомоги. Ми очікуємо, що наступного тижня відбудеться чергове засідання контактної групи з оборони України, так званий формат «Рамштайн». Що на цьому етапі могло би допомогти прориву українському, з вашої точки зору? Можливо, більше далекобійної зброї, це броня, авіація чи боєприпаси, про які ми постійно продовжуємо говорити?
Дивіться, насправді базово, базово є головне, є люди з великою енергією, які отримали величезний досвід. І повірте мені, зараз, і в тому числі і в моєму підрозділі, і банкіри, і архітектори, і екологи, вони стали справжніми професійними військовими, можливо, одними з найкращих у світі за своїми фаховими знаннями. Тому з точки зору ось психології є все. Чого не вистачає, це не вистачає снарядів, як завжди. А ось нам не вистачає дронів, хотілося б більше, от саме еф пі ві дронів камікадзе, на яких ми працюємо. Ну, а також дуже не вистачає нашої домінації в повітрі щодо літаків. А кожен день, подекуди декілька разів на день ми бачимо ворожий літак в повітрі.
який скидає на наші позиції фаби і каби. Ось, але проти літаків замало просто протиповітряних засобів. Треба наші літаки, які також будуть вилітати і вступати в бій з літаками ворожими. Тому для нашого прикриття, для збереження життів піхоти, звичайно, не вистачає. Дуже-дуже ми сподіваємось на якісь там, скажімо, там дипломатичні прориви щодо надання швидкого нам а, зброї, яка пов'язана з, безпосередньо з повітрям, це літаки. Тому зброї завжди хотілося більше, ось, але переважно це снаряди і переважно це домінація в повітрі у виді літаків.
Пане Єгоре, ви трохи згадали так на початку, яка сьогодні була ситуація довкола Авдіївки, яка, в принципі, тенденція зараз, що очікуєте далі. А на ваш погляд, які корективи може внести зараз зима, настання холодної погоди на хід бойових дій?
Ну, звичайно, погода дуже впливає на характер бойових дій, але відверто я не думаю, що тиск ворога, ну, скажімо так, припиниться і а, зменшиться. Звичайно, можливо, ворогу буде важче продовжувати тримати цю стратегічну ініціативу, тому що ви собі навіть уявити не можете, яке кладовище всього ми бачимо на окупованій території. Тобто кладовище, в першу чергу, ворожих солдатів, а ось кладовище техніки будь-якого виду, будь-якого типу, вона просто там стоїть розвалена, розкорочена. Ось, а, і, звичайно, ворог зазнав суттєвих, дуже суттєвих втрат під Авдіївкою. Але, на, ну, на моє суб'єктивну точку зору, натиск буде продовжуватись. Звичайно, ворогу по зимі, по багнюці буде важче це робити. А ось, але тим не менше, ну, ми принаймні себе готуємо. Знаєте, як мій командир минулого говорив, комбат, що треба готуватись до, ну, скажімо так, на найгіршого сценарію, скажімо так. Ось і ми готуємо себе до того, що ворог буде продовжувати максимально тиснути, максимально наступати, тому для нас мають бути готові різні точки бойові. Ми максимально маємо підготувати оборону, максимальну кількість дронів, боєприпасів, засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки і так далі. Тобто ми готуємося до того, що ворог буде продовжувати наступати попри будь-яку погоду.
Пане Єгоре, ви, власне, сказали про те, що ви очікуєте, що ситуація, чи готуєтеся до найгіршого. І останнім часом в українському інформаційному просторі досить багато зневіри. Кажуть, що дійсно варто готувати себе до того, що ситуація буде ставати ще складнішою. Що ви можете сказати цивільним глядачам, які дивляться цей ефір?
Повірте, можу сказати, звичайно, настрій у різних підрозділів різний. Якщо, звичайно, це піхота, їм, повірте, адськи складно, але що стосується аеророзвідки, ударних Б П Л А, повірте, наш настрій найвищий, тому що кожен день хлопці, ми з підрозділів палимо техніку, ми відчуваємо місію, ми відчуваємо свою користь, і ніхто там не відпетлює від, від роботи, всі рвуться у бій, всі рвуться у те, щоб внести, скажімо так, свою лепту у нашу перемогу. Нехай це малесенька, малесенький крок, але все починається з маленького кроку. Тому для нас, от нещодавно ми розмовляли, там у нас один боєць там трошки, ну, знаєте, як згруснув, да? І ми почали проговорювати з ним це і дійшли до висновку, що якісь погані настрої, вони просто не мають сенсу. Треба триматись, треба виконувати свою справу, треба нищити ворога, треба стояти, і, і ми обов'язково вистоїмо. Ось ми в це віримо, живемо цією вірою, цією надією, тому ось що я, в принципі, можу сказати глядачам.